Добрий день, любі друзі! Це я, ваш друг Сніговичок, прийшов до вас у гості запитати, ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Вірно, зима. А ви цю пору року любите? Якщо любите, то за що? Зима приносить білий пухнастий сніг. Дітки дуже люблять зиму, тому що взимку можна ліпити сніговика, кататися на ковзанах, на санках, на лижах, грати зі своїми друзями в сніжки. Але, дітки, зима – це холодна пора року, і треба тепло одягатися. А який теплий зимовий одяг ви знаєте? Це кофта, шуба, шапка, шарф, чоботи – це все зимовий одяг. Я зараз загадаю вам загадку, а ви відгадайте, про що вона? Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Це що? Це зимова шапка. Шапки бувають різного кольору, різної форми. І сьогодні з вами на занятті з аплікації ми будемо робити теплу зимову шапку. Ось таку яскраву різнокольорову дитячу шапочку ми сьогодні з вами будемо робити. Для цього нам буде потрібен синій аркуш паперу, пів овала білого кольору, це буде наша основа шапочки, і різнокольорові смужки. Шириною вони один сантиметр. Їх п'ять кольорів. Потрібні будуть ножиці, олівець, клей і серветки. Беремо в руки ножиці. Перед собою ставимо тарілочку. Дітки, навіщо вона потрібна? Смужечки в нас різнокольорові, ми будемо їх різати зараз на тоненькі смужечки. І щоб їх не змішувати, ми кожні смужечки будемо розрізати в окремі тарілочки. У вас в руках ножиці, старайтеся. Ну ось ми з вами і нарізали наші тоненькі різнокольорові смужки. Тепер будемо їх клеїти на основу нашої білої шапочки. П'ять кольорів буде п'ять різнокольорових смужок. Спочатку ми беремо клей і першу смужку добре-добре намащуємо клеєм. Дітки, треба намастити добре, тому що ми на неї будемо насипати, а потім притискати наші нарізані смужечки. Я візьму перший колір, це в мене буде червоний. Насипали, притиснули І підрівняли. Дітки, притиснути треба добре, бо буде висипатися, а повинно приклеїтися. І отак ми з вами по черзі будемо наклеїти всі наші різнокольорові смужечки. Тільки не забувайте добре намащувати клеєм. Що ж, смужечки ми закінчили наклеювати. Тепер беремо зворотню сторону, добре намащуємо клеєм і приклеїмо нашу шапочку на аркуш синього паперу. Дітки, подивіться, в нас внизу залишилася біла смужка. Зараз ми візьмемо серветку, складемо її і внизу приклеїмо на білу смужечку, яка залишилася. Ми зробимо об'єм нашій шапочці. Ось. Так, знову беремо серветку, складаємо її в кулю і зверху прикрасимо нашу шапочку. Але це ще не все. Зараз внизу ми зробимо ось дві такі мотузочки і на них також приклеїмо дві кульки. І це буде закінчення нашої з вами роботи. На вулиці пора року зима, і шапочка в нас зимова. Давайте ми зараз її з вами будемо прикрашати маленькими біленькими сніжинками. Ось такими. Ну що ж, ось і закінчена моя робота. Дітки, чекаю фото ваших робіт, ваших зимових шапочок.